Чи треба новонародженій дитині в Польщі робити закордонний паспорт? Давай розберемося в цьому відео. Привіт! Мене звати Irena Shara і я вже більше шістнадцяти років живу в Польщі. З них більше чотирьох займаюся соціальним захистом, легалізацією та адаптацією наших в Польщі. Тому рада буду бачити тебе в колі свідомих батьків. Тому прямо зараз підписуйся. І давай розбиратися, чи треба ж закордонний паспорт в Польщі, чи все ж таки не треба. Почнемо ми з того, що першим документом дитини після народження являється свідоцтво про народження. Де ми його можемо взяти? Ти або твій партнер після народження дитини йдете в Urząd Stanu Cywilnego за місцем, увага, народження дитини, не прописки, тільки народження. Тобто, якщо ви прописані в Варшаві, але поїхали до подружки в Гданськ і там народили, то перше свідоцтво про народження правильно вам необхідно взяти в Гданську. Натомість наступні екземпляри ви можете взяти в любому куточку вже Польщі. Зрозуміло? Їдемо далі. Коли ви вже знаходитеся в Urzędzie Stanu Cywilnego, вам необхідно взяти zupełny акт уродження для того, щоб потім вже займатися наступною легалізацією дитини. Але моя вам щира рекомендація: беріть відразу два екземпляри: skrócony акт уродження і zupełny. Так як skrócony ви залишите собі для того, щоб податися на соціальні виплати, наприклад, які саме в мене є чудова шпаргалка мами, яку ви можете придбати в моєму онлайн-магазині, перейшовши за посиланням під цим відео. Zupełny акт уродження ви зможете використати для того, щоб зробити дитині громадянство. І тепер якраз ми переходимо до цього моменту, чи треба ж робити закордонний паспорт. А вже ж так, якщо ви обоє українці, то, звичайно, у вашої дитини також буде українське громадянство. Так як в Польщі діє право крові, а не землі, тому для того, щоб дитина ваша знаходилася в Польщі легально, вам необхідно зробити для неї закордонний паспорт. І саме тут вам треба використати zupełny акт уродження, який необхідно перекласти перед цим на українську мову у присяжного перекладача. До речі, якщо вам треба зробити переклад в короткі е, строки, то, будь ласка, можете написати прямо під цим відео, е, і я вам з цим допоможу. І дивіться, тепер як у вас вже є переклад, який я вам висилаю в пачкомат, або ви зробили в себе в місті, неважливо, ви робите закордонний паспорт дитині. Де його робити?
Є два варіанти. Ви можете зробити це в консульстві України в Польщі або в Д П документі в вашому місті або в найближчому. Можна теж переглянути. Я вам теж залишу посилання, де знаходяться Д П-сервіси в Польщі. Тому обов'язково перегляньте. Закордонний паспорт – це є той основний документ, на підставі якого ви можете легально перебувати в Польщі, але також і подорожувати. Навіть в Україну вам необхідно мати саме закордонний паспорт. В іншому випадку вас не випустять навіть з Польщі, помимо того, що ви їдете в свою країну. Знали про це? Поділіться обов'язково, що ви про це думаєте в коментарях під цим відео. І відразу вам такий лайфхак. Ви, знаючи планову дату пологів, можете собі заздалегідь на три-чотири тижні вже пошукати дату, щоб зареєструватися на подачу на закордонний паспорт. Якщо робити це через консульство, то я вам рекомендую, щоб ви на одну дату пробували знайти собі два місця для того, щоб спочатку зробити довідку про набуття громадянства, а потім уже наступним кроком податися на закордонний паспорт. Напишіть, будь ласка, прямо зараз в коментарях, скільки ви чекали на закордонний паспорт дитині і де робили, чи в консульстві, чи в Д П документі. Дуже цікаво почитати. Ну і вибігаючи теж наперед, чи можна зробити так само свідоцтво про народження дитини в Україні, щоб був і український варіант свідоцтва про народження? Ні, друзі, свідоцтво про народження нам дається лише за місцем народження. І навіть в якій би ви країні не перебували потім в майбутньому, перше свідоцтво, яке вам видавали в Польщі, і повторне свідоцтво про народження вам необхідно зробити саме в Польщі, тобто там, де видавалося ваше перше свідоцтво про народження. Тому в Україні не можна зробити так само свідоцтво про народження, лише переклад з польської на українську. До речі, друзі, ви знаєте, що лише двадцять відсотків людей, які дивляться мої відео, підписані на цей канал. Давайте прямо зараз поправимо цю статистику, підписуйтеся, так як на цьому каналі виходять щотижня нові відео, і дуже хочу почути вас. Пишіть в коментарях, яку би тему ви хотіли, щоб я розкрила, то я обов'язково підніму в наступних відео. Якщо ж один з вас, батьків, має польське громадянство, тоді дитині не обов'язково робити закордонний український паспорт, так як у дитини автоматично буде польське громадянство. Натомість В Польщі може дитина мати подвійне громадянство, і ви можете додатково ще зробити і закордонний паспорт дитині, пройшовши ті кроки, про які ми поговорили в цьому відео. Друзі, пам'ятайте, що знати свої права в Польщі – це не модно, а мудро. І підписавшись на цей канал, ви самі в цьому переконаєтеся. Бажаю вам легкої адаптації, легалізації, щоб у вас всі документи були під контролем. І пам'ятайте, якщо ви плануєте поїздку чи за кордон, чи в Україну, вам обов'язково треба закордонний паспорт дитини. А чи потрібно мати дозвіл на вивіз дитини за кордон? Про це поговоримо в наступному відео. Тому до зустрічі!